Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися в просторі відносно заданого об'єкту. Щоб пригадати, як орієнтуватися в просторі відносно заданого об'єкту, пропоную пограти у гру «Допоможи зібрати подарунки у мішок».
Погляньте, Святий Миколай збирає подарунки для діток у мішок, і йому знадобиться наша допомога. Знайдіть і назвіть, де знаходяться іграшки відносно мішка. Де знаходиться лялька для Катрусі? Так, лялька для Катрусі знаходиться ліворуч від мішка. Де знаходиться футбольний м'яч для Андрійка? Так, футбольний м'яч для Андрійка знаходиться праворуч від мішка. Де знаходиться конструктор для Сашка? Так, конструктор для Сашка знаходиться попереду мішка. Де знаходиться ведмедик для Надійки? Так, ведмедик для Надійки знаходиться позаду мішка. Святий Миколай вдячний вам за допомогу.
Впевнена, тепер ви зможете орієнтуватися у просторі відносно заданого об'єкта та допомогти матусі накривати на стіл столові прибори відносно тарілки. Ми з вами вже знайомі з об'ємними геометричними фігурами кулею та кубом. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою об'ємною геометричною фігурою циліндром.
Ця геометрична фігура називається циліндр. Циліндр – об'ємна геометрична фігура. На неї можна подивитися з усіх боків. Давайте спробуємо сховати циліндр у долоньках. Чи сховався циліндр? Ні, циліндр не сховався, тому що він об'ємна геометрична фігура. Якщо ми поставимо циліндр і подивимось зверху, то побачимо круг. А якщо ми покладемо циліндр, то він покотиться по столу. А це означає, що циліндр не має кутів. Діти, пригадайте, у якої об'ємної геометричної фігури також немає кутів? Так, у кулі. Давайте порівняємо ось ці дві фігури – кулю та циліндр. Куля може котитися вільно в різних напрямках – вперед, назад, вліво, вправо. А тепер давайте спробуємо покотити циліндр у різних напрямках. Циліндр можемо покотити лише вперед та назад. Якщо циліндр поставити, то покотити його ми вже не зможемо, тому що він міцно стоїть на поверхні. Отже, чим схожі куля та циліндр?
І куля, і циліндр – це об'ємні геометричні фігури. Якщо ми спробуємо їх заховати у долоньках, вони не сховаються. А чим вони відрізняються? Куля котиться у усіх напрямках, а циліндр тільки вперед-назад. Куля не має кругів, а циліндр має два круга – зверху і знизу. Діти, спробуйте знайти циліндр серед інших геометричних фігур. Так, ось циліндри. Діти, як ви вважаєте, чи однакові вони? Ні, вони різні за кольором. Жовтий, фіолетовий та зелений. Також циліндри відрізняються за висотою. Фіолетовий та жовтий високі, а зелений низький. А ще циліндри відрізняються за товщиною. Жовтий та зелений товсті, а фіолетовий тонкий.
Всі дітки чекають на подарунок від Святого Миколая. Ось зображення подарунка з головоломки Танграм. А допоможе нам цьому ось така картинка. Впевнена, ви виклали зображення подарунку з головоломки Танграм. Пропоную відгадати загадку, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити на аплікації. Цей добрий чоловік у грудні раз на рік до хати завітає, чемних діток вітає, подарунки залишає. Так, це Святий Миколай, який полюбляє робити добрі справи та дарувати чемним діткам подарунки. Пропоную зробити Миколая з паперу.
Для аплікації нам знадобиться паперовий циліндр з кольорового картону. Можна взяти паперову втулку, розфарбувати її або обклеїти кольоровим папером. Квадрат, круг, дві смужки жовтого кольору, вата, ножиці, клей, клейонка, серветка, фломастер та наш творчий пензлик. Складаємо квадрат кутиком до кутика, розгладжуємо лінію згину. Беремо ножниці, у верхнє кільце вставляємо великий пальчик, а у нижнє вставляємо середній. Вказівний пальчик буде нам допомагати. В іншу руку беремо невеликий шматок кольорового паперу та відрізаємо по лінії згину. В кінці роботи ставимо ножиці в стаканчик лезом донизу. На клейонку викладаємо трикутник. Беремо пензлик трьома пальчиками, за залізну основу занурюємо у клей, наносимо клей на заготовку. Приклеюємо заготовку до верхньої частини циліндра.
На клейонку викладаємо круг, наносимо клей на заготовку. Приклеїмо заготовку до верхньої частини циліндра під трикутником. Наносимо клей на коротку жовту смужку, приклеюємо до нижньої частини циліндру. Довгу смужку приклеюємо в нижній частині циліндра в горизонтальному положенні. Наносимо кінчиком пензлика клей по лінії кругу. Приклеюємо маленькі шматочки вати. Фломастером малюємо оченята та ніс. Ось такий Святий Миколай вийшов у мене. А якого Миколая зробите ви?